Всім привіт! З вами я, Magkika, і сьогодні я вам розкажу про мод, який, типу, нічого корисного не робить, але з ним буде весело пограти. Поїхали? Ну, називається він Stupid Things. Він на версію один дванадцять два. І на ньому є всякі класні штучки. Наприклад, ну, відро кислоти. Що воно робить? Це логічно. Воно роз'їдає, як кислота. Але тут ще є, крім того, інші штуки. Така фігня. Зараз я вам все це покажу. Ну, постараюсь показати. Перше це броня. А на мені вона взагалі є? Та, і вона така хороша. А сама невидима. Це, це найкраща броня. Що це таке? Oh my God! Це якась супер мотика. Реверс T N T є, який робить м, навпаки все. Він, типу, витягає блоки і ставить їх назад більше. І це не, не одне з найкращого, що я тут знайшов. Так. З цим грати неможливо. А, як це грати? Мені типу треба вверх ногами дивитись. Ну, ви поняли. Є така шапочка, гелікоптер. Уї! Я, з нею можна літати. І це смішно. Є ковадло. Таке. Та, це, це, це дебільно. І воно дуже жорстко тебе притягує. Про це мене навіть не питайте. Я не хочу на це відповідати. І останнє, що я хотів би, напевно, показати, це якийсь кактусовий меч, блокова штучка і так, а також кульки. Така водяна і лава. Є звичайна кулька, яку, яку можна ще й надути з такої штуки. Типу беремо і отак. У нас є тепер дві. Є водяна кулька, яка викидає воду. Є лавова, яка викидає лаву. Ем. А що з тобою типу робити?
Ну, непонятно, самі розберетеся, це якийсь кактусовий меч. Що? Я, напевно, знаю, що він робить. Що, типу, так. Коли ти ним користуєшся, ти отримуєш урон. Це найкращий меч усіх часів. Ні, ти просто отримуєш. Всім па-па.